Знаходжуся в Дубенському замку на фестивалі «Кінохвиля». І я дякую безмежно Леоніду Кичатому за підтримку нашої спадщини, за підтримку культури та мистецтва. І я сподіваюся, що в наступному році Дубенський замок – це буде основна локація кінохвилі. Важливо підтримувати такі заходи, як «Кінохвиля», і підтримувати саме Дубенський замок, тому що вони взяли на себе велику волонтерську місію. Вони залучають матерів і жінок військовополонених, вони збирають кошти для військових, організовують кінопокази для дітей. Що це є розвитком і просуванням українського документального і художнього фільму на актуальні теми, на важливі теми, розвиток і пропаганда всього українського для наших дітей, для підтримки військовослужбовців і взагалі культури в маси. І тим самим вони об'єднують як фронт, так і тил всіх тих, хто чекають своїх чоловіків з полона і своїх синів. Тому наша підтримка дуже важлива для цього.
Хай у них все вдається. Слава Україні!
Героям слава!